Роботи українського художника Івана Марчука займають два поверхи історичної будівлі в центрі Відня. Митець каже, що це його найбільша персональна виставка. Тут чотириста полотен, серед них картини віденського періоду.
Візьміть календар і весь червоний колір перемалюйте на чорний. І живіть по чорному календарю. І ви станете художником успішним.
Таку пораду Іван Марчук дає молодим митцям. Сам чоловік працює без вихідних. На сьогодні у його доробку понад п'ять тисяч робіт.
Я хотів бути не таким художником, як всі, не ліпшим, не гіршим, а іншим. Я хотів бути іншим. От. Зараз мистецтво дуже розмаїте. Коли був стандарт, ну, ну, тому в основному в Союзі то був стандарт, всі однаково малювали. А хто не то робив, то, то, то зазнав, так би мовити, відшиву. От. Ну, все, а в світі процвітало мистецтво. А, а зараз воно таке, хто во що гаразд, і мені це подобається. Я завжди ходив, розумієте, я, я, я перестав ходити в музеї ці стандартні. Я шукаю таланти. Це все хай як-небудь зробить, але щоб то було щось таке, чого я не бачу. А то, що я бачу, я вже не треба другий раз дивитися.
Під час відкриття виставки Іван Марчук розповів про заснування у Відні власної благодійної фундації. Її мета – підтримувати молодих митців, розповідає біографиня художника Тамара Стрибко.
Марчук – людина надзвичайно цілеспрямована, одержима. І створивши потужну колекцію і зберігши, для чогось то він її зберіг, і він сам відповідає на це питання, він мріяв, щоб це було доступно людям. Комусь здається, ну от скільки років сорок уже говорять про музей Марчука, хтось це сприймає вже навіть з такою оскоминою. Але ж Марчук, при ціні сьогоднішньої картин Марчука, це величезний жест, жертовність Марчука. І, але його думка пожертвувати свою колекцію для людей, зробити її доступною для людей, залишається незмінною.
У перший день експозицію відвідали понад сімсот людей, розповідає співорганізаторка виставки Марта Приймак.
Тому що ми хотіли залучити більше. Виклик був зробити виставку ще грандіознішою, ще більшою. Звичайно, сама логістика. Тут треба було зібрати чотириста оригінальних творів, фактично з різних куточків Європи, в тому числі з України. І також ця будівля, вона є прекрасна, але вона не дозволяє вішати картини на стіни. Тому нам треба було змонтувати величезну кількість конструкцій на цих десять днів виставки. Звичайно, формат імерсії, перший для Марчука тут в Австрії. Ми хотіли подбати, щоб це також було достойно.
І великий виклик, напевно, був теж комунікаційний і культурний, тому що ми хотіли залучити більше європейської спільноти, ті, хто ще не знайомі з творчістю Марчука, правильно донести наратив мистецтво як голос правди, в якому велику роль і слово має Україна, голос українського народу, але не занадто політизувати цю мистецьку подію, тому що ми знаємо, в якому полярному суспільстві ми зараз живемо.
На відкриття виставки з України приїхав військовослужбовець Дмитро Щербатюк. Два роки тому Іван Марчук підписав для нього український прапор. Дмитро забрав його із собою на передову. Цього разу він привіз подарунок для художника – прапор, який підписали бійці на фронті.
Я ціную мистецтво його, трошки з ним знайомий, у мене є каталоги. Пан маестро, він реально тримає пам'ять і борониться за Україну, обороняє її своїми творами, мистецтвом на всіх рівнях, на всіх материках земної кулі. От. І ми, як військові, не маємо права е, ну, опустити руки.
Світлана Дуденко – художниця з Харкова, авторка всієї символіки цього міста. Жінка досліджувала творчість Івана Марчука і ввела термін «марчукізм».
Синтез художньої техніки, філософії і кольорової гами, палітри. І все це об'єднує специфічна композиція, яка присутня тільки цьому майстру. Марчукізм сам по собі – це візуальний код, зрозумілий людям, людям не тільки в Україні, а у всьому світі. І водночас це чіткий український акцент. Марчук довів, що український митець може стати світовим генієм сьогодні, не втрачає своєї української ідентичності.
Виставку відвідали представники Міністерства закордонних справ Австрії, української громади та гості з інших країн Європи.
Під час виклику для існування нашої держави екзистенційного, виклику, який кинула Росія всьому вільному світу, скажи мені правду, це ключове питання про демократичний, вільний світ на противагу тиранії, силам реваншизму, яку представляє путінська Росія сьогодні.
He is very famous in Ukraine, but in whole Europe.
Він надзвичайно відомий не лише в Україні, але й в усій Європі.
And so it's for us a privilege to have this artist here in Vienna.
Тому для нас привілей, що цей митець тут, у Відні, не лише живе, а й працює.
And also that he lives here in Vienna and also that he works here in Vienna. As we heard before, he made more than two hundred paintings here in Vienna
Як ми чули, він вже створив тут понад двісті полотен, і ми можемо бачити їх на цій виставці.
here uh, at the exhibition. Some of the Uh, paintings uh, make me very happy, but some of the paintings are also open uh, a little sad feeling.
Деякі картини дарують мені відчуття щастя, а деякі викликають сумні почуття.
And that shows that Mister Marchuk had not only good times, so he had also bad times.
І це показує, що пан Марчук переживає не тільки хороші, а й погані часи, як і його країна. І це помітно на деяких картинах.
Also his country had bad times, and you can see it in the painting. Not in every painting, but in some paintings, they are very strong and have a very strong language.
У цих картин дуже сильна мова і значення, і вони мені дуже подобаються.
And I like this painting very much.
Іван Марчук живе і творить в столиці Австрії з початку повномасштабної війни в Україні. Фінансує митця українська громада у Відні. Окрім цього, австрійський уряд ініціював програми підтримки українських митців.
Since the outbreak of the war,
З початком війни Міністерство закордонних справ Австрії ініціювало багато ініціатив на підтримку митців з України. І, наскільки я знаю, зараз в Україні працює багато митців, які збагачують культурну сцену тут.
and they enrich the cultural scene here. And uh, for example, we have also
І для прикладу, ми також ініціювали з культурними установами тут, в Австрії, програму солідарності митців, де ми підтримуємо молодих українських художників, а також музикантів, композиторів. І ця програма є дуже успішною і показує нам, наскільки творчими та інноваційними є митці з України.
creative and innovative the, the artists from Ukraine are. So I think,
Я вважаю, що митці живуть і творять завдяки свободі, і саме тому ці програми настільки важливі.
and that's why it's so important to, to have these programs.
Разом з відкриттям експозиції стартувала культурна програма, пов'язана з творчістю митця, міжнародний конкурс дитячого малюнка «Шляхами Марчука», творчі зустрічі з художником, екскурсії українською та німецькою мовами, авторські читання поезії Івана Марчука та виступи українських музикантів. Виставка «Скажи мені правду» триватиме до дванадцятого травня. Соломія Струс, Суспільне новини.